Ось що я називаю енергетичною пасткою. Це коли ми постійно щось їмо, але енергії катастрофічно не вистачає. Чому так відбувається? По-перше, через розбаланс цукру в крові. Коли ти обираєш переважно швидкі вуглеводи, солодкі, борошняни, снеки, вівсянку, глюкоза різко злітає вгору. Організм виділяє інсулін, щоб загнати цукор у клітини, і рівень глюкози падає так само різко. Результат – сигнал голоду навіть тоді, коли запас енергії в тілі ще є. Це як кататися на американських гірках, спочатку підйом, потім різке падіння. І знову хочеться піднятися. По-друге, через дефіцит нутрієнтів. Клітини можуть бути порожніми, навіть при надлишку калорій, бо їжа без білка, якісних жирів, мікроелементів не дає тілу будівельного матеріалу. Це як намагатися побудувати будинок із картону. Наче об'єм є, але міцності немає. По-третє, працює дофамінова петля. Солодке та жирне дає короткочасне задоволення. Мозок швидко вчиться, що це легкий спосіб отримання приємної, приємно і починає вимагати повтору. В результаті ми їмо не через фізіологічний голод, а щоб повторити емоційний пік. Що в результаті? Ти відчуваєш голод навіть через годину після їжі. Вага може рости, але енергія падає. Формується залежність від постійних перекусів солодким. Приклад із моєї практики. Один клієнт казав: я постійно щось жую, але о п'ятнадцятій нуль нуль я вже повністю розбитий. Ми змінили сніданок із тостів і джему на комбінацію білка, жирів і овочів. Уже за тиждень він помітив, що між сніданком і обідом немає тяги щось перехопити, а енергія тримається стабільно. Тому головний вихід із пастки – перейти від калорій заради калорій до їжі як джерела стабільної енергії. Це потребує уважності, але результат того вартий.